Друзі, сьогодні хотів би розказати вам про те, що отримують покупці, коли все-таки наважаться на купівлю у нашому містечку Швейцарське. Значить, вони отримують ділянку земельну, будинок сам, так. У будинку вони отримують повністю готовий практично ремонт за виключенням меблів, сантехніки. Повністю все решта от готове. Вони самі кажуть, ну, частково вносять деякі корективи у ремонт. Зовні будинку вони мають прибудинкову територію із ландшафтним, власне, дизайном, чан, мангал і договір із компанією із обслуговування, яка вирішає, яка буде займатися всіма їхніми питаннями.